Є новина, друзі. Реакція світу на страшний удар сьогодні вночі та шок від виїзду 22-річних. Дослухайте до кінця. Ну, по-перше, реакції світу реальної на масовану атаку чергову терористичну Путіну практично немає. Є реакція від Каї Каллас, голови зовнішнього політичного відомства Євросоюзу. І чітко вона написала, що Путін на мирні ініціативи відповідає ракетами. Це об'єктивні речі. Але дуже є, знаєте, одна важлива деталь. Зеленський, він в своєму пості про цю масовану атаку, він написав, що чекаємо реакції Китаю, ну, який об'єктивно підтримує росіян відповідними технологіями для того, щоб вони могли вести війну. Реакцію Угорщини, які не дають вступити Україні в ЄС, і теж підтримують Путіна і ніколи не реагують на їхні терористичні удари. Ну і взагалі світу реакцію на загибель дітей, тому що на це має бути реакція. Це об'єктивні речі, він правильно сказав. Але що цікаво, що це практично чи не вперше він прямо вже починає там якби наїжджати через масовану атаку терористичну Путіна на Угорщину і на Китай. На Китай. А це говорить про що? Що, ну, в принципі, якби риторика української влади змінюється, і якби ми почали говорити прямо, тому що завжди ми це робили через дипломатичні зв'язки. Ну, я так думаю, маю надію, що ми це робили. Але, як на мене, цього недостатньо. Недостатньо. Наш міністр закордонних справ має працювати простим методом. Якщо є така масована атака, є от загиблі люди, діти, треба писати перелік оцих людей, які загинули реально від масованої атаки, і ці листи направляти масово у всі видання світу. У всі китайські, індійські, тайванські, європейські, американські, звертатися до них, щоб вони провели відповідні розслідування. Ну, як ці ракети літають, як ці дрони літають, тому що от сьогодні інформація, дрони, які були по Києву, в дроні насос німецький Bosch, чешська якась помпа відповідна, чешської компанії виробляється, і китайський мотор. Тобто, якщо б ці три країни не надали ці запчастини, не було б удара по одному з будинків Києва. І це ганьба. І про це треба говорити гучно. Якщо не працює вже інтернет і країни навчилися його блокувати, треба по старинці, як то кажуть, почтою відправляти і опубліковувати цей лист в інтернеті, як відкритий лист, і кожному по пошті, щоб він дійшов в редакцію. І тоді редакції це будуть публікувати, будуть говорити, будуть проводити розслідування, хтось зацікавиться і будуть тиснути на свої уряди. Не тільки реакцію от Зеленського, яку він сказав про Китай, і яку практично ніхто не цитує чомусь, ну, в світі просто замовчується, і про Угорщину.
Ну, подивимося, чи ЗМІ угорські про це будуть говорити. А листи є листи, і це треба робити постійно, тому що в інтернеті вже всі звикли. От масована атака, знов загинули люди. Ну, дав би Бог, щоб американські журналісти Трампа запитались. Але Україні треба діяти активно. Треба активно, тому що якщо буде тиск на всі уряди, то буде тиск і на Путіна. І якщо буде, наприклад, в Китаї тиск, хоча там дуже важко, там об'єктивно це все заблоковано, але в Угорщині це можна робити. І в інших країнах, які підтримують Путіна, це теж можна робити. В Індії, наприклад. Тому треба робити і треба заставляти, щоб реакція світу, ООН, США реально була. Ну і Європи однозначно. Друге питання – це шок від виїзду 22-річних. Я отак дивлюсь TikTok, YouTube, ну і там багато відео, вже журналісти стали на кордоні. Всі питають, там виїжджають 22-річні, там 18-19 років, а ви повернетесь? Так, я повернусь, ми їдемо перевірити, чи працює, чи нас будуть випускати, чи ну, там дійсно це правда. І я бачу, у влади вже, от, хоча там нема черг ніяких на кордоні, масово люди не виїжджають, нема таких сюжетів, поки що ми їх не бачимо, але вже от всякі аналітичні центри, які пов'язані з владою, кажуть, все, ми втратили мобілізаційний ресурс, тепер ми не зможемо оновити армію. І це вже отак третю новину я чую за 12 годин, якби проти цього рішення випустити людей молодих. Ну, ви знаєте мою позицію, давним-давно треба відкривати кордон не тільки 22-річним, а практично всім категоріям громадян, ну, крім тих, які порушують закон, можливо, не стоять на обліку. А всім іншим треба відкривати. Тоді би це не було якоюсь, знаєте, такою новинкою, і люди би не стояли і не пробували би перший день виїхати. Але що саме основне, щоб зараз влада не задумалась над тим, щоб змінити цю постанову, побачить, що люди виїжджають, і там вирішили, ні-ні, вирішили, ми зробили неправильне рішення, щоб таких дій не було, тому що такі дії призведуть до катастрофи, до повної недовіри до влади, абсолютно. Навпаки, треба йти в прогресі і відкривати різним категоріям громадян, щоб всі зрозуміли, що можна їздити, що права повернуті, і тоді це призведе до повернення наших громадян за кордону, до збільшення мобілізаційного ресурсу і взагалі до збільшення нашої економіки, тому що люди, коли їздять, росте економіка, тому що йде відповідний досвід, створюється відповідний бізнес. Головне, щоб комусь там в голові, ну, нашої прекрасної влади не дійшло, давайте, ну, скасуємо цю постанову, тому що це буде жах. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.